Більше потужності, більше ємності, більше портативності. Ми завжди очікуємо більшого. Тепер OUKITEL випускає P5000, щоб забезпечити енергією цілу знімальну групу та ще більше відеообладнання. Нестача енергії більше не зупинить вашу роботу ні на відкритому повітрі, ні в приміщенні. Потужність P5000 у 5120 Вт годин дозволяє потужним приладам працювати цілий день. Повністю заряджається менш ніж за 3 години від мережі змінного струму потужністю 1800 Вт. Що ще важливіше, акумулятор літій Ferrum PO4 підтримує щонайменше 3500 циклів заряджання. Більше ніяких несподіваних перерв у вашому житті. З ДБЖ 1400 Вт P5000 стане вашим надійним помічником. Ви можете не турбуватися про програмування та ігри. Ваша улюблена рибка продовжить насолоджуватися плаванням в акваріумі, не дивлячись на перебої з електрикою. Світло, електроприлади та система опалення – все буде безперебійно працювати. P5000 може забезпечити Теслу енергією до 40 км. Іноді це дуже важливо. Тепер у вас буде більше розваг. Пікніки, танці, будь-де і будь-коли. P5000 робить це можливим. Завдяки підтримці потужної сонячної панелі 1000 Вт ви можете розважатися досхочу. Повірте, єдине, про що ви пошкодуєте, це те, що вам варто було відвести цього незамінного помічника додому раніше.